Громадянам України з інвалідністю. Щоб сьогодні отримати індивідуальний засіб реабілітації, наприклад, отаку тростину, нам потрібно спочатку записатись і звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар видає обхідний листок і потрібно пройти 5 лікарів. І це незважаючи на те, що в них може бути прийом о 8 годині чи о 13 годині. Потрібно знайти супроводжуючих і побувати в кожного лікаря. Після обходження цих лікарів знову треба йти до сімейного лікаря, який випише направлення на ЛКК. Пройшовши ЛКК, потрібно йти до МСЕК. Після того, як МСЕК зробить нову індивідуальну програму реабілітації, потрібно звертатися в райсоцзабез і вже там дізнаватися, які саме їм потрібні документи. І лише після того можна придбати той чи інший засіб реабілітації. Це дуже великий складний путь. А якщо людина незряча, а якщо людина на милицях чи на візку, все це тільки ускладнює наше життя. І це сьогодні, незважаючи на те, що група інвалідності встановлена довічно.